Орієнтовно в третій годині шістнадцять хвилин Тернопіль зазнав масованої комбінованої атаки. Це було одночасно і шахеди, і калібри. Частину цих шахедів і ракет було збито силами П П О, за що ми їм дякуємо. На жаль, маємо попередньо одинадцять влучань шахедів і три влучання крилатих ракет. На щастя, всі живі. Є дев'ять людей постраждалих, з них п'ять працівників Де Ес Ен Ес, які прибули на ліквідацію. З тих дев'яти людей вісім зараз знаходяться в медичних закладах, де їм дається необхідна медична допомога. Через влучання знищені об'єкти промислової інфраструктури. Як тільки підрозділи Де Ес Ен Ес прибули на ліквідацію, вони їм вдалося локалізувати пожежу. Зараз відбуваються роботи по ліквідації пожежі. Працює загалом понад сто Де Ес Ен Ес, працівників Де Ес Ен Ес, задіяно двадцять сім одиниць техніки. Вранці були незначні перебої з світлом, газом, водою. На даний час водопостачання в місті відновлено повному, повністю. Електрикою місто забезпечено. Немає електроенергії лише на тих вулицях, які суміжні на одній лінії з об'єктами, які зазнали пошкоджень, оскільки там відбувається гасіння пожежі, є певна небезпека, тому до моменту ліквідації струм туди не подається. Газ також подається зараз повністю по всьому місту, за виключенням, знову ж таки, тих будинків, тих об'єктів, які знаходяться на одній лінії поруч з постраждалими об'єктами, теж задля питань безпеки. Але після завершення робіт по гасінню, по ліквідації газ буде відновлено. Громадський транспорт працює, оскільки поруч з цими об'єктами є маршрути громадського транспорту. Вранці була певна затримка, зараз вже працівники Де Ес Ен Ес спільно з поліцією пропускають в рейсному режимі, там є можливість проїзду громадського транспорту.